Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, ніхто не вірить в результати цих перемовин, так, які зараз ідуть між Зеленським і між Трампом. І виникає питання, а навіщо тоді взагалі потрібні ці перемовини? Ну, всі чудово розуміють, що Пупкін не зупинить цю війну, Пупкін хоче воювати і він буде воювати. Чомусь ніхто не звертає на це увагу і не називає речі своїми іменами. Кому та навіщо потрібні ці перемовини? Ми з вами сьогодні про це поговоримо. Сполучені Штати Америки б'ють черговий антирекорд. Зараз опублікували статистику. Економіка Сполучених Штатів Америки в найгіршому становищі після часів Великої депресії дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років. І про це ми також поговоримо сьогодні. Ну і Марк Карні, наш прем'єр-міністр, вчора на фоні перемовин між Зеленським і між Дональдом Трампом дав інтерв'ю, велике інтерв'ю. Я так думаю, що це інтерв'ю треба взагалі винести за скобки і розповісти про нього в іншому відео, так? Але що основне заявив Марк Карні, на що треба звернути увагу і Зеленському зараз під час перемовин, і всім іншим лідерам цивілізованих країн, про це я вам скажу, тому що я впевнений, що це інтерв'ю було зроблено для того, щоб зараз притиснути Дональда Трампа. Це важливе інтерв'ю. Тож у нас з вами сьогодні цікаві теми. Дивіться, будь ласка, відео до кінця і не забувайте підтримувати мій канал. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього ще не підписані чомусь. Обов'язково ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі. Подивіться, зараз ваші коментарі активно читають і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, тому що ваші коментарі перекладаються англійською мовою, так само, як і мої відео зараз перекладаються англійською мовою. Тож ваша думка важлива для всіх, і для мене, і для американців, і для канадців, і для інших людей. Тепер давайте з вами повернемося до цих перемовин. Буквально всі кажуть, що ці перемовини нічим не закінчаться, що Путін не зупиниться, що все це тільки вбиває час. На самому ділі, друзі, я вам можу сказати, що це не так. Е, так, війна навряд чи закінчиться на даному етапі, навряд чи е, рудому мудозвону вдасться її закінчити. Але ціль цих перемовин, якраз вона, це не має цілі закінчити цю війну. Це треба зрозуміти. Давайте подивимося перед тим, як відбулася ця зустріч між Трампом і Зеленським. Хто з ким спілкувався? Правильно, Зеленський спілкувався з європейцями, Зеленський поспілкувався з Марк Карні. Тобто Зеленський отримував підтримку і отримував рекомендації від представників цивілізованих країн. А з ким спілкувався Дональд Трамп, друзі? Він сам цьому визнав, він сам це визнав, так? Дональд Трамп спілкувався з Пупкіним. Тобто треба зараз дивитися на ці перемовини як перемовини між віссю зла, да, де у нас вже Сполучені Штати Америки, це вже повно, член, такий, знаєте, повноцінний член в осі зла. Де е, вже Сполучені Штати Америки об'єдналися з Рашкою, через Рашку з Китаєм і з Північною Кореєю і діють на користь цієї осі зла. І з іншого боку, зараз ідуть перемовини з цивілізованими країнами, які представляє Зеленський. І це те, що зараз є на самому ділі. І ці перемовини, вони зараз відбуваються не для того, щоб закінчилася війна. І війна не закінчиться. Так? Ці перемовини зараз ця ось зла замислила і спеціально робить для того, щоб легалізувати війну, для того, щоб зробити війну ще більш нормальною, так? Для того, щоб відмити, відтерти е, Пупкіна, його орків, банду, російську банду преступників, злочинців, і показати, що це, ну ні, ну це ж нібито все нормально. Ви чули, що це чмо руде, що цей мудозвон, у нього, у нього язик повертається таке казати, що на самому ділі Росія хоче добра Україні, Росія буде допомагати Україні, Росія готова продавати Україні дешеву електроенергію. Да сосите хер, как мишка лапу, я вам так скажу. Україні не потрібна була би дешева електроенергія з Рашки, якщо б Рашка не напала на Україну і не знищила енергосистему України. У України була своя дешева електроенергія. У України все було своє. Україні не потрібні подачки, да, від е, цих мудозвонів, від цих уродів моральних. Але це руде чмо, воно ж зараз намагається через ці перемовини показати, що у Росії є нібито людське обличчя, так, що там також живуть люди, які переживають за інших людей, які переживають за цю війну і які хочуть закінчити цю війну. Це брехня і це маніпуляція. І це єдина мета зараз цих перемовин для того, щоб відмити, витягнути це чучело, е, плішиве чучело за вуші, знову витягнути цивілізований світ і відкрити перед ним знову двері. Я дуже сподіваюся, що цивілізовані країни, такі країни, як Канада, європейські країни, Японія, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея, інші цивілізовані країни не поведуться на цю удочку і не змінять свого курсу, і не змінять свого відношення ні до, ані до Росії, ані до Пупкіна, ані до росіян. І врешті-решт почнуть дивитися на Трампа і почнуть дивитися на американців як на представників осі зла. Ким вони зараз, на мою думку, і є. Тепер, друзі, що стосується економічної ситуації в самих Сполучених Штатах Америки. Вчора був опублікований доклад, в якому показали, що рівень деградації американської економіки б'є всі рекорди. За дві тисячі двадцять п'ятий рік збанкрутіла найбільша кількість виробництв в Сполучених Штатах Америки з часів Великої депресії дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого року. Тобто економіка Сполучених Штатів Америки летить зараз в тартарари. І бізнесмени кажуть, що це відбувається із-за двох причин.
Перша причина – це політична нестабільність в Сполучених Штатах Америки. Америку штормить зліва вправо. І друге – це тарифи, які ввів Трамп. Тобто, по суті, Трамп зараз, Трамп, пам'ятаєте, як він казав, що зараз в Америку всі прибігуть і будуть тут відкривати свої виробництва. А по суті, Трамп знищує виробничий сектор Сполучених Штатів Америки. Тільки вдумайтеся, так, в цю цифру, ці показники. Найгірша ситуація з часів, нагадую, часи Великої депресії дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років. Ось отак от тут працює чудо-бізнесмен, якого ці реднеки обрали собі у президенти. І знову таки хочу сказати, так, що я про це наголошую, що це реднеки американці обрали собі такого президента і, ну, обрали б собі і обрали б, там би, я би не так не торкався би цих американців і їхньої економіки, якщо б їхнє це руде чмо не лізло туди, куди його не просять лізти, так, і не заважало життя і життям в інших країнах, інших нормальних цивілізованих людей. І про це також сказав вчора Марк Карні. На фоні всіх цих перемовин, які зараз відбуваються між Зеленським і Дональдом Трампом, Марк Карні вчора дав велике інтерв'ю. І там дуже серйоз-, серйозним таким посилом було, що Трампу вірити не можна, що Трамп також е, порушує всі свої домовленості. І навіть цей договір Кусма, який є між Канадою, Мексикою та Сполученими Штатами Америки, Трамп спокійно порушує. І е, ну, це йшло, знаєте, всім таким е, жирною такою чертою під е, всіма е, відповідями, які надавав Марк Карні. І я впевнений, що це інтерв'ю було зроблено спеціально на тлі оцих перемовин, щоб підтримати Зеленського, підтримати цивілізовані країни і показати, що Трампу вірити не можна, що Трамп – це така ж сама огидна е, істота, як і Пупкін, і їхні якісь там підписи під договорами, вони не варті е, навіть тієї бумаги, на якій вони поставлені, поставлені і прописані. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо триматися разом. Нас просто так не обведеш, так, нас просто так з нашого путі не зіб'єш. Ми чудово розуміємо, хто є хто. Ми бачимо, хто є це руде чмо, ми знаємо, хто є цей плішивий мудак. І ми чудово розуміємо, що зараз вони працюють разом. І наше завдання битися з ними. Так, наше завдання триматися також разом для того, щоб ми змогли подолати ці темні сили і забезпечити нормальне майбутнє нашим дітям і нашим внукам. Тож давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Обов'язково ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!